У них була сильна рвота, в них були такі, як волдирі великі.
Здесь собирается вся информация по контролю радиационной обстановки в зоне отчуждения. Все было разломано.
Наскільки це серйозна шкода екології?
Я думаю, если не больше, то была бы сопоставима восемьдесят шестому году.
Нікому було нас міняти. Ми залишалися на пульті.
Были бы пары жидких отходов, которые аэрозолем, то есть распространились бы по всему зданию.
Ми не знали, що почалась війна. Ми проснулись двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Вибух дуже сильний був. А і тоді вже ми, коли поїхали виїжджати машиною своєю, мост був зорваний. І ми вернулись назад. Так ми і залишились тут. Нас залишилось двісті сімдесят чоловік усі.
Співробітники і самосели, так?
Співробітники наші, самосьоли, пожежна частина, всі, хто не знав, хто не зміг виїхати. І четверо суток безпробудно йшли вони день і ніч, йшли, йшли. І танки, і Б М П, і Б Т Р, і машини. Поки зв'язок якийсь був, виходила, считала, якусь техніку пересчитувала, передавала, скільки пройшло, чого. Чотири машини в нас, частні машини, які возили людям воду. Ми розподілились по вулицям, бо старенькі люди ж тут. А тоді продукти почали забирати у складах у нас тут. І роздавали людям у церкві кожну неділю.
Так, прибиральниця радіоактивних відходів стала помічницею українських військових, а ще пекла десяток хлібин щодня і роздавала колегам та сусідам, доки під час одного з обідів провізію не зауважили загарбники.
Нас усіх людей вивели із церкви, усіх стареньких людей, всіх поставили на коліна. Сказали, моліться, це церква, це наша православна церква Російського патріархату. Ми вас зараз тут будемо розстрілювати, ми всіх вас тут розстріляємо. А чого хотіли вони нас розстріляти, чого вони позабирали з церкви повністю ж питання і продукти, все забрали.
На тому не зупинилися, прийшли вже на роботу до Любові Заведенко і ось що залишили після себе на підприємстві, яке займається радіаційним контролем Чорнобиля та околиць.
Повітря, ґрунт, вода підземна, вода поверхнева, річка Прип'ять, річка Уша. Це все ми відбираємо проби для того, щоб потім тут в лабораторії ці проби проаналізували на нуклідний склад, тобто на забруднення. Сюди вже приходять підготовлені, підготовлені проби, які вже ставляться от в детектори на І на вимірювання всю техніку у нас угнали. У нас була е, мобільна лабораторія на базі автомобіля «Крафтер», новенький зовсім мікроавтобус. І там дуже багато було различних, ну, різноманітних приладів, які от використовувалися для радіаційної розвідки.
На закупівлю нової техніки замість викраденої чи знищеної, а також на розмінування території, відновлення інфраструктури зони відчуження, Державному агентству з її управління за офіційними даними загалом треба двісті двадцять п'ять мільйонів євро.
Здесь у нас расположен сервер и информационный центр, где собирается вся информация по контролю радиационной обстановки в зоне отчуждения. У нас по зоне отчуждения расположено тридцать девять датчиков. Мы попали после деоккупации сюда одиннадцатого апреля. Ну вот, приехали сюда, и тут, конечно, страшно было на все смотреть, все было разломано. Вот это у нас шкаф, тут был расположен сервер, его выдрали весь.
А для чого російським військовим сервер?
Может, они думали, что мы здесь ядерное оружие. Пускали же такие фейки и в Фейсбуке, и в интернете, что якобы мы в этой лаборатории производим ядерное оружие, там биологическое оружие.
Без робочого спецобладнання, кажуть фахівці, російські військові залишилися без розуміння, куди можна ходити у зоні, а куди ні.
Только в Рыжем лесу там покопались, это уже становится легендарным, да, информация такая, что Рыжий лес, там у нас же э, называется участок П Т Л Р В, это пункт тимчасовой локализации радиоактивных відходів. И там все это в земле. Ну, рылись, дышали, и жили там, кушали, значит, они получили то, что, то, что им положено.
Ми були навіть свідками, як вивозили в Гомель автобус з хлопцями. В них була сильна рвота, в них були такі, як волдирі великі. Не можна ходити по траві, не можна сидіти на ній, лежати і тому подібне. Вони цього не слухали, вони все одно робили те, що їм потрібно. Пилюку вони піднімали дуже сильно. Радіаційний фон піднявся досить великий. Тому об'ясняли, розповідали, що мийтеся, чистіть взуття і тому подібне. Ні, ну, не хочете, не треба. Вони збили були чи то лося, чи то козулю якусь. І в нас на промплощадці вони собі її там смажили. Ну воно ж грязне все. Воно ж все, ну як, досить високий фон всіх тварин, які тут знаходяться. Все, що хочеш, може бути. Рак – це, це в хорошому випадку. Їх ганяли ж на Київ, і сюди ж вони верталися. Це в них була база відпочинку, як вони називали. Їм тут поїсти, помитися, поспати і знов на Київ. Чим далі, тим е, вони були зліші, Противніші, дикі, вже побиті Києвом.
Зазвичай зміна у Людмили та її колег триває дванадцять годин, та окупаційна затяглася на шістсот, безперервних. На двір виходити працівникам ЧАЕС російські військові заборонили, спати дозволили лише на робочому місці, тобто на підлозі чи на столі.
Ну і були такі звичайні солдати, які спали на підлозі в коридорі. І в один з прекрасних днів такому солдату я зламала руку. Так, ну випадково, ну, ну зламала. От, так як в нас на пульті нашому двері такі великі, важкі, двадцятисантиметрові, я вирішила повитирати підлоги, бо треба чимось дихати. От, ну, мию підлогу, відкриваю легенько ці двері, вони легенько відкриваються. Хлопчина спить, руку скинув, двері заїхали на руку, і, виходить, права рука, всі пальці, все-все-все просто залишилося під дверима. От, ну, солдат не признався. Не признався, що то я. Коли зброю там щось займався, то якесь масло, коротше, щось набрехав. І, виходить, його вивезли звідси на Гомель в лікарню. Ну і мене не здав, виходить. Так що, да, дякую йому. Можливо, і він мені подякував за те, що залишився живих.
Вони знайшли якийсь спирт, яким ми у лабораторії проводили дезактивацію ємкостей та детекторів. Це рідкі радіоактивні речовини, їх треба утилізувати. Вони не зрозуміли, що це таке, воно і його випили. Тобто у цьому випадку так, вони могли щось <laughs> накоїти. Мені дуже важко навіть як спеціалісту з радіаційної безпеки уявити якісь наслідки цього конфлікту на території. Я розумію, що у нас є тут сховища відпрацьованого ядерного палива, рідких радіоактивних речовин. Ні в якому тренуванні, навіть в проєкті ніхто не розглядає воєнний конфлікт на території ядерних об'єктів.
Дмитро, як і десятки його колег-атомників, на роботу й додому до повномасштабного вторгнення їздив зі Славутича. Але оскільки мости через Дніпро були вже знищені, а сусідні до Чорнобиля населені пункти окуповані, чоловік теж опинився у пастці.
Намагалась нас переконати, що вони тут визволяють. Більше дискредитувати російську мову і російську всю цю культуру, ніж російські воєнні, ніхто не може. Нікому було нас міняти. Ми залишалися на пульті.
Тобто система працювала, нам вдалося переконати окупантів, що не треба заходити на об'єкт, що у нас не завершена процедура герметизації відпрацьованого ядерного палива у контейнер. Тому вони не заходили на об'єкт внутрішнє приміщення.
На ротацію персоналу ЧАЕС російські військові погодилися лише раз – водним шляхом. Так, шістдесят чотири фахівці станції човнами через Прип'ять і Дніпро відправилися додому, а на їхнє місце прибули сорок шість колег-добровольців. Та тоді на евакуацію погодилися не всі співробітники, адже енергоблоки станції чи сховища відходів ні на секунду не можна залишати без нагляду.
Были бы пары жидких отходов, которые аэрозолем, то есть распространились бы по всему зданию. А на хранилищах, на хранилищах было бы очень все печально. Перегрев бы бассейна выдержки бы пошел, и, соответственно, бы опять же мог произойти выброс.
Наскільки це серйозна шкода екології?
Ну, я думаю, если не больше, то была бы сопоставима восемьдесят шестому году. Мы постоянно работали, то есть круглосуточно. Те люди, которые в восемьдесят шестом году, они тоже, говорит, выполняли свою работу. Поэтому, ну, я не считаю, то, что, как бы, ну, себя я героем не считаю. Героем то девчонки, которые работали в столовой, которые их было минимум, там четыре человека, в больном состоянии и кормили триста с чем-то человек.
Екоцид так розцінює поведінку російських військ у зоні відчуження та ЧАЕС Офіс Генпрокурора України. Аналогічне кримінальне провадження є і через досі окуповану Запорізьку атомну електростанцію, найбільшу в Європі, і за даними ГУРМОУ, ще й нині заміновану. Чи не опиниться світ на межі нової ядерної катастрофи? Питання, яке насамперед турбує фахівців із зони відчуження.
А ЧАЭС, как по мне, это, скорее всего, точка дислоцирования и переброса войск. ЗАЭС — это уже как бы более энергетическая как бы блокада страны. То есть как бы захватить один, одну из крупнейших станций и потом выставлять свои условия, то есть как бы это уже более как шантаж. Кнопочка давить на весь, рычажок на весь мир, типа, а вот мы здесь, а чтобы вы боялись.
Чорнобиль та зону відчуження від окупантів зе ес у звільнили торік, на початку квітня. Однак під час відходу російські війська насильно забрали із собою щонайменше сто шістдесят дев'ять українців. Більшість із них, зокрема нацгвардійці, які захищали ЧАЕС, досі у полоні. Тарас Левченко та Кирило Лазаревич для Радіо Свобода.